Зустріч довжиною в 9 місяців. Поки в Херсоні нема світла, інтернету, води. Бачите, як ламали замки. Просто я не знаю, чи ломом, чи чим. Нас не зламають ні водою, ні інтернетом. Зустріч довжиною в 9 місяців. Можна було б народити дитину, а я дочекалася, як повернути. Тут у нас був одяг, були самі найвідоміші бренди американські, голландські, британські. А тут у нас був куточок, де якраз віталися з нашими покупцями, де була гарно облаштована вся необхідна продукція подарункова, стояли гарненько дівчатки. Ну, але зараз ви бачите, що все пусто. Наші нагороди, і зверніть увагу, це тільки частина тих людей, які в нашій мережі в Херсоні виграли зброю. Бачите, як ламали замки. Просто я не знаю, чи ломом, чи чим. Черевики залишили. Мабуть, не підійшов розмір. Поки в Херсоні нема світла, інтернету, води, газу, ну, я думаю, що це нам не перешкодить. І вони нас не зламають ні водою, ні інтернетом. Як кажуть, мені хоч, як вже сміються люди і кажуть, що хай хоч долар буде хоч по 100, зато я буду жити в своїй країні, вільній, без війни. Переживемо все. Так що це просто справа часу. Ми приїхали на центральну площу міста Херсон. Це місто зробили вшанування визволенню Херсону і місце загиблих. Я думаю, що тут коментарі зайві. І ми рухаємося вперед, впевнено до перемоги. Так має бути, так і буде.